Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали хлопки, після чого пожежа на кораблі Петр Великий, який стояв у сухому доті. Екіпаж на кораблі вже зведений до мінімуму, хоча нового флагмана для флоту досі нема. Російські пропагандистські ЗМІ, що командування В М Ф Р Ф ухвалило принципове рішення вивести зі складу флоту свій єдиний атомний крейсер Петр Великий. Після цієї пожежі крейсер, що належить до проекту одинадцять сорок чотири «Орлан», досі виконував функції флагмана Північного флоту та був найбільшим бойовим кораблем в складі російського флоту. Зазначається, що станом на зараз на борту крейсера Петр Великий залишилася відносно невелика частина екіпажу, яка підтримує життєздатність систем корабля. Остаточно цей крейсер мають списати після того, як в стрій В М Ф Р Ф повернеться однотипний атомний крейсер «Адмірал Нахимов», який простояв у ремонті аж двадцять п'ять років, і роботи по якому планується завершити в кращому для рашистів випадку не раніше, ніж двадцять третього року. Цікаво, що кремлівська пропаганда тривалий час розповідала про масштабні плани по модернізації атомного крейсера Петр Великий, який передбачали, зокрема, оновлення озброєння із можливістю установки пускових установок на вісімдесят ракет «Калібр» чи на сорок ракет «Циркона». Але у квітні дві тисячі двадцять третього року виявилося, що флагманський атомний крейсер росіян уже тривалий час ржавіє біля свого причалу на базі в Сєвєродвінську, хоча зазвичай В М Ф Р Ф доволі часто виводило в море такий корабель пограти м'язами перед НАТО. Окрім всього іншого, вище викладене означає, що цьогоріч Кремль під час традиційного параду у Санкт-Петербурзі на День В М Ф Р Ф, що зазвичай відбувається тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року, буде вимушений відмовитися не тільки від залучення атомних субмарин, але й атомного крейсера Петр Великий, що зазвичай відігравав роль фетишу для пропаганди під час таких заходів. Атомний крейсер Петр Великий проекту одинадцять сорок чотири «Орлан» був спущений на воду ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але у стрій В М Ф Р Ф був введений лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, бо добудова по факту тривала майже десять років. Але по факту виходить, що корабель в строю вже понад тридцять два роки, якщо рахувати з моменту спуску на воду. Цей крейсер має повне водозаміщення двадцять п'ять тисяч тонн при довжині корпусу двадцять п'ять метрів, чисельність екіпажу сімсот сорок чотири особи, але набір озброєння корабля був морально застарілим, оскільки головний калібр – це лише двадцять П К Р типу П сімсот «Граніт». Очевидно, вкупі ці два фактори – фізична застарілість корпусу та моральна застарілість озброєння – і визначили для командування В М Ф Р Ф рішення списати свій флагманський атомний крейсер Петр Великий та відправити цей корабель в утиль, як це вийшло із Москвою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.